Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Це <clears throat> ось така коробочка, в якій є таких 5 заготівочок: ведмедика, Санта-Клауса, сніговика, ось цей ельф і пінгвінчик. Це в нас комплект новорічних іграшок, серія міні, артикул 101, торгова марка Вірена. Розміри цих фігурок від 4 до 6 см. Я думаю, вони мають всі бути десь однакові. Вони такі малесенькі. І в нас є ось такий ключ з ось такими кольоровими значками, з вказаним артикулом і кількість в штучках. Я всього порахувала. Тут на всі фігурки потрібно пришити 3660 бісеринок. Бісер я ще не підбирала. Зараз хочу подивитися, роздивитися і буду тоді, мабуть, підбирати. Спочатку треба оглянути набір, якби ці заготівочки. В наборі в нас іде 5 стрічок по 30 см, фетр до кожної іграшки, інструкція з двосторонньої вишивки. Угу. І схема. І це у нас QR-код, мабуть, на сайт Вірени. Так, ось така коробулька. Вона вже в мене трошки, бачите, пошарпана, але ще запечатана, я її не відкривала. Пошарпана, тому що вона вже в мене лежить. Скільки вона в мене лежить? Роки 3. Покупувалася вона в мене, мабуть, в 2021 році. Десь так. Мабуть, перед Новим роком. Швидше всього, десь, мабуть, ось цей період часу, десь листопад, восени я купувала 2021 року. Якраз пройшло 3 роки. І вже десь вона перекладалася, і вже трошки пошарпалася. І нарешті прийшов час це вишити. Купувала я ці заготовочки на сайті Archibis, і тоді вони коштували 160 гривень. Я за них заплатила. Я щось не знаю, скільки зараз вони коштують у Вірени. А тоді я заплатила 160 гривень за ці заготівочки. Так як бісеру тут нема в наборі, це тільки заготовочки цих таких іграшечок. Ага, у нас ще ось тут. І вирішила я, що за ось цей час, що в мене є до Нового року, я їх встигну вишити, попришивати бісер, але в мене ще є таке бажання їх розфарбувати і, відповідно, покрити лаком. Так, як воно відкривається? Угу, ось так. Ось так воно відкривається. Ось така в нас коробочка. Дивлюсь, прев'ю, мабуть, більш немає. Треба буде це вирізати і собі вклеювати, щоб було.
Це в нас схемки. Так, да, такі схемки. Ну, якість друку, ну, така собі. Але тут кольорів небагато, тому, думаю, розберусь. Схема у нас тут іде кольорова символьна. Так. Кольорова символьна, такі вони невеличкі, та й самі сюжет такі невеличкі, схемки, думаю, простенькі. Є інструкція з двосторонньої вишивки бісером, але двосторонніми я їх робити не буду, так, тому що, ну, тут, знаєте, з двох сторін робити обличчя якось нелогічно, а самі там придумати, як все це зашивати з зворотньої сторони, я навіть не знаю. Ну, ще, можливо, ось тут було б просто такими сірими зворотню сторону зашити. Ну і в цьому сніговику теж. Ось тут можна просто цей, а тут тими кольорами ще з цієї сторони. А тут і тут думати треба, ну і тут ще просто чорним, просто зі звороту. Але ні, я це мудрувати не буду, якби були схеми для зворотньої сторони, я б ще подумала. А так, мудрувати або вишивати те ж саме, що з лицьової сторони, з двох сторін обличчя, ну якось теж для мене це нелогічно. Тому ні. Так, це в нас фетр. Фетр у нас іде, бачите, вирізаний, але його ще треба тут, ну, видалити. Я не думаю, що це складності такі додасть. На таких ось шматочках. Бачите, такі фігурочки, ось такі маленькі. Але, судячи по фетру, вони йдуть однакові, чи вони не пишуть там різну висоту фігурочок, не знаю. Так, фетр. Є 5 штучок, є 5 штучок, перевірили. Ось самі ці заготівочки. Так, фанера у нас така товстенька. Чи, може, просто я не звертала увагу, це всі такі. Так, це в нас хто? Це в нас, мабуть, що ведмідь. Далі, це в нас пінгвін, я вже бачу відразу. Так, це в нас... А ти хто? А ти хто? Я щось не можу допетрити. Оце ж правильно, це ведмедь. А це хто? Це ельф. Такий якийсь пожирніший. Такий товстенький. Так, це в нас сніговик. І ось у нас сантик. Так, ну такі заготовочки. Ну, гарненькі, світленькі, я дивлюся. Такі. Ви такі важкенькі, знаєте, фанера така нелегенька, товстенька фанера. Такі важкенькі вони. І тут ще у нас ось ці стрічечки. І все. І оцей такий тирса ця. Все, весь набір. Далі я хочу ці заготовочки пофарбувати. Фарбувати я планувала різними кольорами. Зараз з вами, можливо, трошки попідбираємо.
Ось в мене є фарби, і я дивлюся, що в мене, ну, мало кольорів. У мене ще є такий золотий, але золотий я не бачу потреби тут використовувати. Мені потрібно, дивлюсь, купити білу фарбу і червону. Бо в мене є, ось бачите, така рожева, але вона тут ніде не підійде. Ще ось є зелений. Дивлюсь, можливо, зелену можна використати, ось пофарбувати ельфа. Він такий зеленому одягнений, і можна пофарбувати цю основу таким зеленим кольором. Ведмедика я хочу білим, і сніговика я хочу білим. Далі Сантика я хочу червоним, і червоного в мене нема. Є ось такий, ну це теж не підійде. Мені здається, цей колір. Він такий, бачите, бордовий. Ну, подумаю, можливо, я й візьму цей. В принципі, може бути. Подумаю. Якщо не буде в мене можливості якось поїхати в місто і купити фарбу, то, можливо, і використаю це. Ну, до того періоду часу, поки я буду вишивати Сантика, ось, пофарбую, можливо, зараз ельфика і буду розпочинати з нього вишивку. Буду бачити. Так, далі сюди мені потрібен білий, білого в мене нема. Нема. От немає білого, треба купити білий точно. І ось з пінгвінчиком я не знаю, чорним фарбувати чи не фарбувати. Якось це виходить трошки, мабуть, буде затемно. Якщо пінгвінчика, де він? Ось це він. Ні, це Сантик. Пінгвін, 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 ось пінгвінчик. І ось я думаю, якщо пінгвінчика... Але це маленька фігурка, я не думаю, що вона буде виглядати темно. Але все-таки це новорічна іграшка, потім на ялинку вішати, воно буде по краях таке чорне. Тому я навіть не знаю. З приводу цього я вагаюся, яким кольором, бо я це вже обдумувала, дивилася на ці зображення, дивилася, які в мене фарби є. І з приводу цього я думаю, не знаю, вагаюся. Бо зразу в мене думка виникла фарбувати чорним, так як тут все чорне, і ці края пофарбувати чорним кольором. Але потім так подумала, що це ж новорічна іграшка, і тепер вагаюся. Навіть не знаю, чи варто фарбувати чорним. А якщо не чорним, то яка альтернатива? Я навіть не знаю, яку альтернативу замість цього дати. Білий? Білого немає. От думаю, побачимо. Можливо, якщо куплю білий, то в мене ось ці три білим будуть пофарбовані. Ось так. Тут зелений, тут червоний. Все. <clears throat> Ну, якось так. Все, це я вам показала. Бісер ще не збирала, тому зараз буду ще розбирати з бісером. І швидше всього зустрінемося з вами коли? Не знаю, коли в мене буде час, тоді з вами і зустрінемося.
Я до вас завершеними своїми вишитими такими іграшками маленькими, мініатюрними від Вірени. Закінчила я їх вишивати 14 грудня, розпочинала 14 листопада, у мене на них пішов місяць. Але ну як місяць? Зайняло в мене це 5 днів. Якби в якийсь день я там собі вибирала, де в мене мінімум часу на вишивку, і вишивала якусь одну іграшку. Поступово так, за 5 днів я їх вишила. Але можна й швидше, бо десь так приблизно плюс-мінус на одну іграшку потрібно пришити 370 бісерин. Це доволі небагато, але так як дерево це йде довше, принаймні мені так здається, на дерев'яшці довше вишивати, ніж на тканині, тому що тут у два проколи не пришиєш. Потрібно виводити голку туди-сюди її заводити і виводити. Це так. Вишивала я тільки з однієї сторони, як говорила, що тут немає схеми на дві сторони, а з тієї ж самої, ну, тобто зі зворотньої сторони вишивати той же самий сюжет, знову обличчя, я якось не вважаю це логічним, тому в мене зворотня сторона заклеєна фетром. І тут всього пішло 1830 бісеринок. І іграшка, кожна іграшка висотою 6 см, а в ширину тут іде від 4,5 до 5,5 см в ширину. Тобто десь є такі вужчі, десь є ширше, от сантик такий широкий. Ось тут. Сніговичок самий вужченький, як на мене. Ось так вони в мене виглядають. Давайте я вам покажу їх поближче. Першим я вишила ельфика. Основу я пофарбувала зеленою фарбою такою, полакувала. Ось, пришила бісеринки, знову покрила лаком і зворотню сторону заклеїла фетром. І причепила цю стрічечку з набору. Ну і фетр, відповідно, теж з цього наборчику. Ось такий ельфик у мене першим вишився. Далі наступним я вишивала ось цього пінгвіна. Пінгвінчик у мене був, так, здається, пінгвінчик. Я додумала пофарбувати чорним, але той чорний в мене закінчився, той залишок, мені б вистачило того залишку, але він засох, той залишок чорної фарби, і тому я пофарбувала ось таким бежевим кольором, я б сказала, таким якимось. Покрила лаком, пришила бісеринки, знову покрила лаком, відповідно, цей процес скрізь однаковий. І зворотню сторону заклеїла фетром, але фетр в мене тут сталася така неудача, чи як, чи удача, чи неудача, не знаю. Я намазюкала клеєм основу, причепила фетр, зрозуміла не тією стороною, що не тією стороною, віддерла його, причепила з другої сторони. Ну і, відповідно, ось така в мене сторона цього фетру. Фетр доволі такий тоненький, не дуже він мені сподобався, він так для дерев'яних основ такий фетр клеїти.
Наступним, що я вишивала, це був ось цей сніговичок. Ось так, така ж сама фарба, той ж самий процес. Вишила, покрила лаком, знову зворотня сторона. Тут це проступив клей. Як я кажу, що фетр тонкий, клей місцями десь проступив. Тут ось теж засохло, щось так. Ось такий сніговичок в мене вийшов. Ці скрізь стрічки ці однакові. Наступним я вишивала сантика. Він такий, бачите, червоним кольором віддає. Фарбою такою самою фарбувала. Думала червоним, але червоного не було. Такою ж самою фарбувала, сама, але бісер, бачите, пришивала червоною ниточкою. Думала, тут червоного буде багато. Але, як на мене, мені треба було пришивати білий, тому що, бачите, обличчя таким червоним віддає, дуже так світить червона нитка. Бо пришивала я все в дві ниточки, тут скрізь мене іде. І тут ось клей теж проступив. Іде все, пришивання бісеру йде в дві ниточки. Тому такий червоний колір дуже віддає. Треба було не пришивати червоною ниточкою. Але ну вже як є. Ось тут я, до речі, пришивала теж такою салатовою ниточкою цей ельфик, але тут такого немає. Мабуть, із-за того, що тут основа пофарбована в зелений. Тому тут так його непомітно, ось такі зелена нитка. А тут оця червона дуже віддає. Бо тут білою ниточкою я пришивала, ну і ведмедику теж білою. Останнім я вишила ведмедика. Тут основу я вже фарбувала білою акварельною фарбою. Дитини взяла білу акварельну фарбу, вирішила спробувати, чому б ні. Як воно буде по дереві. Пофарбувала, ну, я скажу так, акварельна фарба трохи потім береться до рук. Я її потім і покрила лаком, але все одно вона десь в місцях, де, мабуть, тоньше покриття того лаку, вона відколуплюється. Так що акварельні фарби на дерев'яні основи не дуже підходять. Але все-таки більше цей колір мені подобався, ніж, відповідно, ось цей, який я фарбувала ось ці, бо це акрилова фарба, а це ось акварельна. І я покривала потім лаком, вишила і знову покрила ці бісеринки лаком, якби їх зафіксувала. І зворотня сторона. Тут, мабуть, найкраще приклеєний фетр, чистенький, гарненький. І стрічечка. Десь в місцях ось є такі проступи. І ось такі 5 іграшечок на ялиночку. Зараз піду повішу, в мене готові.
Так, по бісеру. Тут виробник пропонує 14 артикулів бісеру. Зараз я буду розповідати, що є тут і як в мене йде. Першим вони пропонують 46102. В мене він і йде, це білий. Десь ця планшетка в мене скрізь, але не там, де потрібно, тому що це найпопулярніший білий. Він майже скрізь в мене теж застосовується, тому це ось цей звичайний білий, така перлинова кераміка. 46102, ось цей білий скрізь він тут іде. І тут ті бісеринки в ельфику теж є цей білий. Відповідно, це я його не міняла, він в мене також йде, який пропонує виробник. Наступним після білого вони пропонують 37342, це такий сіренький, я його теж взяла, я його не заміняла, ось такий він сіренький. Так ось виглядає. Я його теж використовувала. Він у нас іде ось тут в сантику, йде сіренький. Далі в цього сніговичка він ось іде теж. Ось тут у ведмедику. Так, теж він присутній. І в пінгвіна теж він присутній. Ось. В чотирьох іграшечках він є, в ельфика немає цього сіренького. Наступний темно-сірий вони пропонують 58270. В мене йде два таких темно-сірих, я їх поділила. Я взяла 17742, такий сірий, середній сірий. І в мене цей середній сірий іде, де це він в мене? Ось тут в сантику тільки і все. От в його тут бороді, ось тут такі темніші, сіріші бісеринки, отут, тут. Ось це він в мене тільки тут присутній, більш в мене він ніде не використовується. Так, да, більш він в мене ніде не використовується. А темніший вони пропонували 58 270, а я взяла ось цей темний 28 986, ось такий темний. Це він в мене йде ось тільки в сніговику, ось тут в шляпі такі ці темні бісеринки. І все. Да, і все. Він тільки присутній ось тут в сніговику. Цей сірий темний. А ще один в сантику, більш ніде. Четвертий вони пропонують 23 980. Це чорна кераміка. Я її теж використовувала, я її не замінювала. Ось тут присутні ці чорні бісерини. Чорний бісер тут теж іде скрізь. Тут ось шляпі, це ручки, очки, в пінгвіну багато чого чорненького, в сантику ось тут є чорненько, і ось ведмедика теж очки, ротик чорненький присутній. Я його не заміняла. Наступний п'ятий, вони пропонують 83 110. Я взяла 84 110. Це в мене теж кераміка, тільки має райдужне покриття.
І цей бісер у мене присутній ось в пінгвінчику, жовтенькі, лапки в нього і дзьобик. Далі в сантику, ось в пряжці ременя. І в ельфика теж в пряжці ременя. Але є ще в ельфика ось тут балабончик жовтенький такий. І ось ведмедика буквально тут 4 бісеринки в шарфику цьому жовтенькі присутні. Це я поділила, я взяла ось такий 38481, ось такий жовтий профарбований. Я взяла його, ну просто спробуйте подивитися, його можна не ділити, буквально там по цих декілька бісеринок, тут ось десяточок і там просто 4. Це можна було не робити, але я вирішила ось так погратися. Тому так. Наступний шостий, вони пропонують 03285. Я взяла ось такий 16483. Цей відтіночок використовується ось в ельфику, де він на обличчя. Тому ось в ельфика він в обличчі використовується. І сантика. Ось тут в обличчі і ось ручки. Все. Більш цей бісер ніде не використовується. <clears throat> Наступний сьомий. Іде в них 09351, вони пропонують. Ось це такий ось бісер, я його теж використовувала, але не скрізь. Ось такий рожевий, рожева кераміка. Вона в мене використовується ось носик ельфика. Далі ведмедика носик і ось у вусі. І в сантика теж носик. Але в мене ще поділений, використовується в мене ще один артикул бісеру на цей значок. Це я ще взяла 98-170. Ось така кераміка з перлиновим покриттям. І це вона в мене йде, крім ведмедика, всіх інших фігурках. Ось ці саме світліші діляночки в червоному. Ось тут, тут ось теж в сніговичка, в шарфику, ось тут ця пов'язочка на капелюсі. То теж в шапці ельфика, тут в рукавички, штанці, сантика в одязі. Наступний восьмий, вони пропонують 93-170. У мене він теж є. Це ось така червона кераміка. І ця червона кераміка в мене присутня в ельфика, ось ротик його, і в сніговичка носик. Все. А в інших червоних деталях в мене йде, це основна маса. Це я взяла ось такий 97079. Таке скло з срібною серединкою і райдужним покриттям. Ось такий бісер. І це він йде в всіх оцих частинках, таких блискучих, червоних. Це йде в мене скрізь цей бісер.
Наступний дев'ятий, вони пропонують 93 310, а в мене замість нього йде звичайне скло. Ось 90 120. Звичайно, червоне скло. І це, відповідно, в всіх темних ділянках воно присутнє ось тут в одязі Сантика, де йдуть такі затемнені діляночки. В ельфика ось тут присутній цей колір, в сніговичка ось тут. І в пінгвінчика, відповідно, теж він присутній. В ведмедика немає червоних акцентів. Десятий. Десятий Вірена пропонує артикул бісеру 53 230. У мене замість нього це таке салатова кераміка зелена. А я взяла 03654. Ось таку теж кераміку салатову, але ну, інша серія зовсім. І цей зелений присутній ельфика, відповідно, ось в шапочці. І дещо ведмедика теж ось в шапочці і в шарфику. Все. Більш його ніде немає. Наступний 11-й. Так, Вірена в нас пропонує 53 240 таку зелену кераміку. Я брала скло меловане з райдужним покриттям. Ось такий цікавий бісер 55 438. Ось він такий цікавенький. Вирішила його спробувати. І, відповідно, він так само присутній в зелених діляночках, ось в шапці ельфика, в одязі його, відповідно, і в ведмедика, в шарфику і в шапці. Так. 12-й. Знову зелений, темно-зелений, 53 270 пропонує Вірена. Я брала, звичайно, зелене скло 50 120. Ось такий. І він так само присутній ельфика і ведмедика в зелених ділянках затемнених оцих. Все. 13-й номер, значечок. Так, Вірена пропонує 63 30. Це такий блакитна така кераміка. Я теж брала, можна сказати, цей же, але я брала 64 30. Це така кераміка тільки з райдужним покриттям. Просто в мене має цей артикул бісеру таке райдужне покриття. Він використовується в нас ведмедиком. Ось тут, в цій шапці, такий йде цей колір. І ще він присутній в пінгвіна, те, що тут в його шапочці. Ось ці діляночки. Так. Все, більш ніде. І останній 14-й Вірена нам пропонує 63050. Це кераміка, така синя кераміка. Я взяла такий алебастровий вже артикул бісеру, це 02134. Ось такий він небесно-блакитний, такий світленький колір. Він у нас іде ось тут, відповідно, де темніше трошки, блакитне.
В шапці у ведмедика. Далі тут пару бісеринок ось іде в шарфику сніговичка. Буквально 5 бісериночок використовується, пришивається. І в пінгвінчика теж тут по пару бісериночок ось тут і ось тут, в його шапці. Все. Цього бісеру тут використовується мало, зовсім мало. Тому там, мабуть, мені здається, неважливо. І тут взяти ці синенькі, їх використовується мало. Ось так і от такий наразі я результат маю. Такі в мене чудові фігурочки вийшли. Піду я їх вішати на ялиночку. Все. А всім дякую за увагу, всім нам мирного неба над головою і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!